Звичайно, на цьому стадіоні ми зробили, можна сказати, таку історію для клубу, для себе. І повернулися сюди для тих хлопців, хто тут вже був, це дуже приємні спогади. Я думаю, що тут не потрібно переживати, тому що це просто по великому рахунку для когось це, можливо, хтось переживає через вивіску, що це Ліга чемпіонів юнацька. Але я думаю, тут нема чого переживати. Звичайно, ми, хто там старші, постараємось допомогти тим, хто молодіший, тому я думаю, все буде добре.
Дуже росла команда, антропометрично дуже висока, і мені здається, це їхній козир, і через це вони виграють велику кількість єдиноборств, і через це може бути трохи важко, але ми розібрали гравців і підготувалися добре.
І вже готуємося до завтрашньої гри. <clears throat> Себе серйозно налаштовуйте. Зараз відчуйте м'ячик, спокійно. І готуємося. Давайте, зробили коло, два всередину молодих. Хто хоче, граємо. Пішли в один дотик.
Цей досвід, я думаю, звичайно, допомагає. Вже розумієш, з якими ти командами будеш грати. Слабких там нема, бо це Ліга чемпіонів. Тому треба налаштовуватись як на останню ігру. Немає мандражу зовсім. Хочеться якнайшвидше зіграти на цьому стадіоні вже.
Ми вже розібрали суперника, знаємо їхні слабкі і сильні сторони. Будемо ще сьогодні переглядати індивідуальні якості гравців суперника і налаштовувати, звичайно, на перемогу. Переживань нема, тому що ми знаємо наш потенціал. Я рахую, що ми сильніші від цієї команди і ми повинні перемагати і проходити далі.
Минулого року футбольний клуб «Рух» своїми зусиллями здійснював продакшн. Ми показували, пригадуєте, трансляції передматчевої студії. В цьому році компанія «Мегого», яка є офіційним бродкастером в Україні матчів УЄФА, виявила бажання транслювати домашні матчі юнацької ліги УЄФА за участю «Руху». І, що цікаво, сьогодні ми побачили вже на стадіоні ПТС, яка вважається однією з найкращих в Україні, можливо, найкращою. Вона транслює всі матчі єврокубкові наших команд, в тому числі збірної України національної. Тому якість картинки, без сумніву, буде надзвичайно високою, тим паче, що приїхали кваліфіковані оператори і режисер Дмитро Короченко, на мій погляд, один з найкращих режисерів країни. Сам поєдинок розпочнеться, на жаль, без передматчевої та післяматчевої студії, однак сам поєдинок ви зможете побачити на Мегого о 15:00.